Всім привіт! Мене звати Анна Глибах, я стиліст з восьмирічним досвідом роботи, і раніше я витрачала, ну, напевно, на десять годин більше свого часу на онлайн роботу з клієнтами. Заробляла менше і витрачала більше часу. Але я знайшла спосіб, як мені економити десять годин на одному клієнті і заробляти на сорок відсотків більше, ніж я робила це раніше. Сьогодні я хочу цією інформацією з вами поділитись і розказати свої лайфхаки і сказати, якими інструментами я користуюсь. Цей інструмент називається MUSH. А цей інструмент ми створили разом з командою, щоб полегшити життя моїм колегам, стилістам і фешн-інфлюенсерам для того, щоб їх робота була ще приємнішою, щоб вони заробляли ще більше коштів і щоб їх робота виходила на новий рівень. Тож сьогодні давайте пройдемо швиденько по функціоналу MUSH і, можливо, ви почерпнете для себе якісь лайфхаки і приміните це в своїй роботі. Перш за все, ми можемо завантажити додаток MUSH або в себе на айфоні, або на Android, або ви можете зареєструватися також на офіційній платформі mush dot style. Для цього всього вам просто потрібно ввести в пошуку, в, наприклад, в Apple Store mush dot style. Ми вводимо, ми бачимо наш додаток і завантажуємо. Після цього дуже важливо зареєструватися як стиліст. Якщо ви стиліст, якщо ви фешн-інфлюенсер, обов'язково пройдіть реєстрацію як стиліста або фешн-інфлюенсера. Дуже просто для цього всього зареєструватися як стиліст або креатор, ввести свою пошту, ввести свій інстаграм або ваш професійний сайт, тому що ми будемо вас верифікувати і перевіряти на співпрацю з брендами. Після того, як ви ввели свою інформацію, ви маєте один місяць безкоштовної підписки для того, щоб дійсно зрозуміти, наскільки MUSH ефективний для вашої роботи. Тож ми перший місяць даруємо абсолютно всім безкоштовно. Якщо ви пройшли реєстрацію, після цього ви будете мати функції стиліста і креатора. Давайте зараз розкажу більш детально, як я організувала свою робочу рутину і як я працюю в застосунку MUSH як стиліст і як людина, яка створила цей додаток. Ну, перш за все, що таке MUSH? MUSH – це єдиний на сьогоднішній день інструмент, який був створений для професіоналів, таких як стилісти, такі як креатори. І MUSH може дати вам можливість економити ваш час на рутинній роботі з клієнтами, мати Багато гардеробів клієнтів одночасно – це діджиталізація вашої роботи у зручному форматі. Створювати для них стиль, створювати образи, створювати капсули, категоризувати одяг. При цьому всьому маєте великий доступ до співпраці з найкращими українськими і світовими брендами, а також з новими функціями штучного інтелекту, які я сьогодні вам покажу. Ну що, ми переходимо в ваш гардероб. Ви вже бачите, що в мене приєднані мої клієнти, і ви так само можете під'єднати гардероби ваших клієнтів. Перш за все, ви маєте свій гардероб. Ви бачите, що тут в мене вже знаходяться мої речі, ви так само можете віддіджиталізувати свій гардероб. Для цього ми робимо фотографію при денному освітленні на будь-якому фоні, насправді. Робите фотографію своїх речей. Після цього завантажуєте мультиселектом ваші речі, тридцять одиниць одночасно це може бути. Або ж ви робите скріни з магазинів із ваших останніх покупок, які ви зробили. Давайте зробимо це разом. Щоб додати гардероб вашого клієнта до вас в робочий стіл, скажімо так, я часто працюю саме з телефону, інколи з планшету, інколи з комп'ютера. Сьогодні покажу вам всі способи. Я натискаю на гардероб, натискаю на кнопку «Запросити клієнта», і ви бачите, що у вас сформувалось посилання. Це посилання вам потрібно відправити вашому клієнту, людині, яку ви запрошуєте на співпрацю. Ви копіюєте посилання. Посилання скопійовано. Тепер ви відправляєте в себе в Telegram, наприклад, посилання для вашого клієнта. Після цього клієнт отримує запрошення і дасть дозвіл на роботу з вами. Він просто натискає кнопку. До речі, гардероб для клієнтів абсолютно безкоштовний, тому про це можете не хвилюватися. Як тільки клієнт дає доступ до вашого гардеробу, йому потрібно ввести свою пошту і підтвердити пошту через емейл. Все, на цьому його реєстрація закінчується. Але ви вже маєте його гардероб. І як тільки клієнт завантажить додаток, щоб зробити відцифрування свого гардеробу, ви будете автоматично бачити його речі в себе в гардеробі в MUSH. Давайте перейдемо до одного з моїх клієнтів, і я вам покажу, як це виглядає. Ви бачите його речі, ви бачите категорії по речам клієнта, бачите верхи, низи, верхній одяг, взуття. До речі, якщо ви хочете змінити мову в вашому додатку, ви просто заходите в свій профіль, натискаєте на кнопку «Мова» і ви обираєте мову, якою вам зручніше всього працювати. І в такому форматі буде працювати додаток. Тож повертаємося до гардеробу клієнту. Наприклад, я коли роблю розбір гардеробу, я завжди прошу робити клієнта відцифрування гардеробу. І коли він сам робить відцифрування гардеробу і завантажує весь свій гардероб, це дуже швидко робиться для нього. Я заходжу в його гардероб, я вже бачу всі позиції, і я можу перевірити, яких позицій дійсно клієнту не вистачає. Можливо, це низи, можливо, це верхній одяг, можливо, це взуття. MUSH видаляє фон з речей самостійно, дуже автоматично, і при цьому всьому вам комфортно працювати і переглядати речі клієнта. Далі, звичайно, ви можете створювати образи всередині додатку. Наприклад, ви просто натискаєте «Створити образ», і у вас відкривається всі гардероб, весь гардероб клієнта. Ви переходите по категоріям, обираєте ту, з чого ви хочете взяти річ. Наприклад, беремо футболку, беремо з низів штани певні, беремо взуття, аксесуар, сумка, створити. І ви вже знаходитесь в полі, де ми створюємо образ. Ми зробили образи таким чином, щоб у вас були шари. Шари для того, щоб ви могли створювати красиві образи, які клієнт буде цінити, і вам буде комфортно працювати. Образ робиться за декілька секунд, не хвилин. За допомогою шарів ви можете змінювати насправді нашарованість в образі. І, наприклад, якщо вам потрібно перенести ремінь на передній план, ви просто обираєте а, знизу а, ремінь і перетягуєте в шар, який вам потрібно. Всі ті самі функції, які є, в принципі, в Canva, в Figma, в PowerPoint, трошки складніше, тут все зроблено для вас, щоб вам було комфортно. Після цього я зберігаю образ. Я можу його підписати, якщо в мене є таке бажання, і я хочу підписати конкретно клієнту образ. Збережено, давайте його підпишемо. Назва «Образ на прогулянку». І зберегли. Тепер у клієнта цей образ підписався з назвою. Також, також у вас є поле «Залишити помітку», ви можете описати, як цю річ правильно стилізувати, якщо потрібно клієнту пояснити. Також ви можете видалити образ. Якщо вам образ якийсь не сподобався, ми беремо і обираємо образ і видаляємо той образ. Також є функція дублювання образів. Коли ви працюєте з клієнтом, ви прекрасно знаєте, що є образи, які ви не хочете робити постійно нові, а вони дуже схожі по позиціям, вам потрібно замінити тільки декілька деталей. Ви натискаєте на три кнопочки, дублюєте цей образ, і ви вже бачите, що ви працюєте в здубльованому образі. Ви додаєте сюди нові деталі, наприклад, додати верхній одяг, показати, як цей образ буде працювати восени для клієнта, і додаєте куртку. Все ще не забувайте працювати з шарами. Створили, редагували образ, зберегти. Образ збережений. Таким чином ви дуже сильно а, зберігаєте часи своєї роботи. Якщо ви працюєте для клієнтів з колекціями, що це мається на увазі, у вас клієнт замовляє капсульний гардероб, у вас клієнт замовляє сезонний гардероб або гардероб в поїздку, ви можете перейти в колекції. Колекції знаходяться в нас зверху. Ви створюєте нову колекцію, створити нову колекцію, називаєте її ім'я, наприклад, літо В поїздку. Створили колекцію і додаєте нові позиції. Ви можете в колекцію додати спочатку нові речі, а можете в колекцію додати вже готові образи. Додали. І після цього клієнту буде дуже легко розуміти, які речі брати з собою в поїздку, якщо він складає валізу, тому що він просто заходить в позицію речі, він це все бачить, і він бачить образи. Як тільки ви зробили якісь зміни в гардеробі клієнта, ви хочете його сповістити про це, просто натисніть кнопку «Сповістити клієнта». Сповіщення надіслано, і зараз саме в цей час клієнт отримав повідомлення від MUSH, те, що стиліст ви внесли правки в його гардероб, і він може їх переглянути. Кожного разу, як тільки ви будете вносити правку, позиція «Сповістити клієнта» буде до вас повертатись, і ви будете мати ту функцію. Що дуже важливо, коли ми е, робимо шопінг-супровід для клієнта, наприклад, ми повинні мати можливість додавати йому нові речі. І у вас є декілька способів додавати нові речі. Щоб додати нові речі, ми заходимо в гардероб, ми заходимо в позиції речі, додати. Ви можете додати річ з галереї. Наприклад, ми переходимо зараз на сайт Zara, чоловічий сайт Zara. Обираємо позицію, яка нам подобається, робимо скріншот, вирізаємо, як вам подобається, обов'язково копіюємо посилання, заходимо в гардероб нашого клієнта, додати з галереї. Нас запитує додаток, чи видаляти фон. Якщо потрібно видалити фон і ви хочете мати повне зображення, ви натискаєте «Видалити фон». Ви вставляєте посилання в графу посилання, і клієнт моментально буде отримувати вашу річ вже з посиланням. Для клієнта це дуже зручно, коли він переходить в свій віш-лист, він буде бачити, по-перше, це позиція віш-листа, по-друге, він буде мати кнопку в магазин. Коли він натискає кнопку в магазин, він автоматично переходить в магазин. Ваша робота змінюється, ваша робота набуває дійсно люксового сервісу, і для клієнтів це дуже-дуже важливо, тому що найголовніше для них це їх комфорт. Далі, ви можете робити пошук і іншим шляхом. Наприклад, ви працюєте з новим клієнтом. Ми зробили нову функцію, яка називається пошук з штучним інтелектом, і ви можете шукати позиції всередині гардероба клієнта з штучним інтелектом. Тож давайте спробуємо разом з вами. Пишемо запит. Джинси, синій денім для чоловіка.
Зараз подивимося, який пошук нам видасть MUSH. Так, в нас видаються всі позиції, які підходять під даний опис. Давайте перейдемо в якусь із них. Ці джинси від Prada. Розуміємо, що ці джинси класні, вони підходять вашому клієнту. Що ви робите? Ви просто натискаєте кнопку «Додати в гардероб». Ми знаємо, як важко, як довго стилісту витрачати час на пошук позицій через Google і через інші бренди, і потім додавати речі в презентації своїх клієнтів, в гардероби. Тож ми зробили пошук всередині гардеробу, всередині гардеробу вашого клієнта, де фон прибирається автоматично, де посилання копіюються автоматично. І ви, коли вже повертаєтесь в гардероб свого клієнта, ви бачите цю позицію, яку ви додали за декілька секунд, і вона вже знаходиться в його гардеробі і має на себе посилання. Також, що не можна забувати, те, що ви можете шукати позиції в гардероб клієнта за фото. По-перше, у вас є фільтр, ви можете одразу поставити, кому ви шукаєте цю річ, чи це для чоловіка, чи для дівчини, українські бренди, чи мас-маркет. Давайте знайдемо позицію із мас-маркета, ставимо позицію з мас-маркета і шукаємо позицію через пошук і для чоловіка, і для жінки. Бачимо всі варіанти, і це все мас-маркет. Ви можете знайти так будь-яку річ, яку ви давно шукали клієнту, і цих речей насправді багато. Ці речі можуть бути як альтернативи один для одного. Ми переходимо в магазин, знову дивимося такі на речі. Річ класна, додаємо в гардероб клієнту. Це зберегло п'ять годин моєї роботи на кожного клієнта, так точно, а в сумі з усіма іншими функціями це збереже і десять годин. А тепер я розкажу, як ви можете не просто зберегти свій час, а ви можете збільшити свій заробіток. Те, що потрібно робити стилістам, наш смак і наші рекомендації мають цінність. І ми в MUSH зробили і відкрили можливість співпраці з найкращими брендами, як українськими, так і світовими. Коли ви приходите в свій кабінет, написано «Заробляйте гроші, рекомендуючи речі від брендів-партнерів». Ви переходите в список брендів і бачите бренди, з якими ми вже співпрацюємо, а означає, що і ви співпрацюєте з цими брендами. Ви бачите ім'я бренду, ви бачите відсоток, який ви заробляєте на кожному посиланні, і переходите в один із брендів. І далі ви бачите також кліки. Кліки – це означає, скільки людей вже перейшло по вашому посиланню. Тож, якщо ми переходимо на сайт L'Esquisse, наприклад, обираємо позицію таку, як пальто. Що вам для цього потрібно зробити? Ви копіюєте посилання, І генеруєте його в кешбек-посилання. Ви вставляєте це посилання, згенерувати, і таким чином, якщо клієнт купляє щось по вашому афіліатному посиланню, по тому посиланню, яке ви зробили, ви заробляєте відсоток на кожні продані речі. Ви буквально починаєте співпрацю з найкращими світовими брендами вже сьогодні. Скопіювали посилання. Це посилання ви маєте право вставити або в свій Інстаграм, або в свій Телеграм, або переслати це клієнту. Але ж, якщо ви будете працювати тільки з клієнтами в гардеробі MUSH, майте на увазі, ви автоматично можете отримувати кешбек з усіх брендів, з якими ми співпрацюємо, тому що ми вже генеруємо вам ці посилання. Для цього всього вам тільки потрібно буде залишити ваші банківські реквізити, і ми вже зможемо вам виплачувати ваші кошти. Тож, якщо ви працюєте в гардеробі певного клієнта і ви хочете згенерувати афіліатне посилання, ви подивилися на бренд, з ким ми співпрацюємо, ви скопіювали це пальто, переходите в галерею «Додати річ», додаєте це пальто, видаляєте фон. Тут, увага, вам не потрібно генерувати окреме посилання. Вам достатньо просто скопіювати посилання бренду, а MUSH вже згенерував вам афіліатне посилання. Тому тут нічого не потрібно робити екстра. Ви вже маєте афіліатне посилання, ви його скопіювали і, наприклад, ви хочете поділитися цією річчю в себе в соціальних мережах, або ви робите гайди. Що для цього вам потрібно зробити? Ви скопіювали афіліатне посилання, ви переходите в свій Інстаграм, рекомендуєте певну річ, ви вставляєте посилання, згенероване вже з MUSH. І тепер всі, хто купують річ по вашому посиланню, являються а, вашими клієнтами, можна сказати, і ви отримуєте відсоток від всіх проданих речей. Це за цим майбутнє, за технологією майбутнє, і ми впевнені, що ми можемо дати багато цінності моїм колегам, стилістам, і ми можемо дати цінність вам, як збільшити свій заробіток і стати ще кращим професіоналом в своїй сфері. Як зареєструватись в афіліатній програмі, щоб ви отримували виплати від нас? Для цього всього вам потрібно перейти в ваш профіль, натиснути на кнопку «Афіліатна програма» і внести свої реквізити, банківські реквізити, щоб ми могли вам виплатити кошти. Майте на увазі, ми працюємо з офіційними ФОПами. Ті, хто в Україні знаходиться, має ФОП, вказуйте реквізити вашого ФОП. Якщо ви знаходитесь за кордоном або маєте іноземну картку і не хочете реєструвати свій ФОП, ви можете внести тільки дані своєї картки. Ви будете бачити в себе в кабінеті Ваш заробіток, ваші продажі. Бачите, у мене зараз є остання транзакція, тут бренд ай ем, і написано вісімнадцять доларів. Ці всі оновлення ви будете отримувати до двох тижнів. Якщо клієнт купив якусь річ, оновлення обов'язково про здійснення придбання у вас з'явиться на протязі двох тижнів. Тож на комп'ютері ми зробили все те для того, щоб вам було ще швидше працювати через ваш комп'ютер. Що нам потрібно зробити? Ми переходимо в профіль до себе як до стиліста. Якщо ви не ввели ще свою пошту, просто введіть свою пошту і зареєструйтесь там. І я переходжу в розділ гардероб. Я бачу всіх тих самих своїх клієнтів, які я бачила вже в себе на телефоні або на планшеті. Тож, ви працюєте всередині гардеробу свого клієнта. Яку функцію я хочу обов'язково винести, це функцію дуже швидкого пошуку позицій і зручного за допомогою нового функціоналу. Що ми робимо? Ми переходимо знову ж таки на сайт, наприклад, Zara. Обираємо якусь річ, будь-яку річ. Ви просто копіюєте зображення цієї речі, додаєте річ в гардероб клієнту через кнопку «Додати річ», вставити зображення, вставляєте зображення, повертаємось на сайт, копіюємо лінк, скопіювали лінк і вставили посилання в поле посилання. Знову ж таки, не закриваєте свій гардероб. Ви ще відкриваєте одну позицію, яку ви хочете додати в гардероб клієнту, копіюєте зображення, копіювати лінк, скопіювали лінк. І таким чином ви мультиселектом, можна сказати, можете додати декілька позицій, десять, п'ятнадцять, і коли ви вже всі ці посилання додали, ви натискаєте кнопку «Завантажити речі». Речі завантажуються, фон видаляється, лінки вставляються. При цьому всьому ви можете перейти в віш-лист вашого клієнта і побачити всі ті самі посилання, які ви тільки що додали. Наприклад, ви зараз разом зі мною створюєте образ, створили образ, назву написали, що вам потрібно, зберегти, зберегли, все дуже просто. У вас є також функціонал через комп'ютер запросити нового клієнта, якщо це потрібно, можете запросити. Ви можете переглянути всіх своїх клієнтів, з ким ви вже співпрацюєте, або ж закрити гардероб клієнта, якщо це потрібно. Натискаєте просто три кнопки «Скасувати співпрацю». І таким чином ви закрили гардероб клієнта для себе, але при цьому всьому клієнта гардероб не втратився, клієнт користується додатком безкоштовно, ваша робота була збережена, ви її предоставили, а клієнт має тепер зручний гардероб для своїх потреб. Ви можете тут генерувати афіліатні посилання так само.
І всі, весь функціонал маєте тепер в себе на комп'ютері також. Тож, я, я дуже рада, що сьогодні я змогла поділитися своїми лайфхаками, як я пришвидшила свою роботу, як я збільшила свій заробіток, і я надіюсь, що після цього вам буде тепер зрозуміліше, як працювати в спеціалізованому додатку для стилістів MUSH dot style. Дякую за вашу увагу, і якщо у вас залишаються якісь запитання, я чекаю вас всіх в коментарях або в наших соціальних мережах.